Усім привіт! Сьогодні готуємо пахлаву. Потрібні 300 г грецьких горіхів, у змащене маслом деко починаємо викладати тісто. Кожен лист добре натираємо розтопленим маслом. Після третього листочка починаємо викладати перший шар наших горіхів. А потім знову три шари тіста. Шостий лист знову присипаємо горіхами. Залишки горіхів висипаємо на восьмий лист і зверху прикладаємо ще два листи тіста філо. Останній лист змащуємо найбільш обільно. Перед тим, як поставити випікатись нашу пахлаву, її потрібно порізати. Не намагайтесь різати занадто глибоко. Відправляємо пахлаву в попередньо розігріту духовку на 190 градусів 40 хвилин. За 10 хвилин до готовності підготуємо нашу заливку. До 300 г води додаємо 150 г цукру, доводимо до кипіння та помішуємо ще одну хвилину. Знявши з вогню, додаємо 1 столову ложку меду.
Заливаємо нашу пахлаву та даємо їй остити. Вам може здатись, що рідини забагато, але пахлава вбере її в себе дуже швидко. Готувати дану пахлаву супер швидко, тому всім рекомендую. Дякую за перегляд та буду вдячна за ваші лайки.